Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо один з найважливіших законів фізики – закон Ома, а також тему електричний опір. Ми знаємо, що таке уже з вами сила струму та напруга, і чи взаємопов'язані дані фізичні величини між собою. Розглянемо ось такий малюнок. І ви бачите, тут у нас з вами є вольтметр, амперметр, лампочка, джерело струму, ключ. І перші покази нашої цієї установки – це напруга 1,5 вольти і сила струму 0,1 ампери. Якщо ми з вами збільшимо напругу в 3 рази, то ми побачимо, що і сила струму збільшиться у 3 рази. Напруга стала 4,5 вольти, а сила струму 0,3 ампери. Якщо ми ще збільшимо у 2 рази напругу, то ми побачимо з вами, що напруга стала 9 вольт, а сила струму збільшилася в 2 рази 0,6 ампера. Якщо ще збільшимо напругу, яка стала 12 вольт, то у нас з вами збільшилася і сила струму. Який висновок з цього? Висновок такий, що зі збільшенням напруги у нас збільшується сила струму. Висновок такий, що сила струму провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Георг Сімон Ом експериментально встановив дану залежність. Вмикаємо ось так от різні провідники. У нас напруга 4,5 вольти і сила струму при цьому 1,5 ампери. Напруга 4,5 вольти, сила струму пів ампера. Напруга 4,5 вольти, сила струму 0,3 ампера. І таким чином було ще встановлено, ви бачите на цих дослідах, що сила струму провіднику також залежить від властивостей самого провідника. І нам потрібна величина, яка буде характеризувати властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Ця величина називається електричний опір, і це фізична величина, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. Одиниця опору всі в системі інтернаціональній називається Ом, і також використовують інші одиниці: міліом 10 мінус третьому степені Ом, 1 кілоом 10 третьому степені Ом, 1 мегаом 10 шостому степені Ом. Закон Ома для ділянки кола тепер з вами сформулюємо. Один з найважливіших законів фізики. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Сила струму дорівнює U розділити на R. І тут це у нас сила струму, U напруга і R опір. Цієї формули за властивістю пропорції ми з вами можемо отримати формулу для обчислення опору. Якщо змінити от сюди одиничку підставити і змінити місцями І та R, ми отримаємо з вами R дорівнює U розділити на І. 1 Ом дорівнює 1 вольт розділити на 1 ампер. І давайте з вами зараз ось проведемо такий невеличкий дослід, на якому ми з вами будемо досліджувати, як у нас напруга впливає на силу струму. Збільшуємо з вами напругу, і ви бачите, у нас збільшується сила струму. Зменшуємо напругу, і у нас з вами зменшується сила струму. Тепер давайте як опір впливає. Збільшуємо опір і зменшується сила струму. Зменшуємо опір, і у нас з вами сила струму збільшується. Перейдемо до розв'язку задач. На цоколі електричної лампи написано 3,5 вольти 0,28 ампера. Що це значить? Знайти опір спіралі лампи. У нас з вами написано напругу 3,5 вольти і силу струму 0,28 ампера. Сила струму, закон Ома, І дорівнює У розділити на R. З цієї формули випливає, що опір у нас з вами буде дорівнювати У розділити на І за властивістю пропорції. R дорівнює 3,5 розділити на 0,28. Це у нас буде дорівнювати 12,5 Ом. Таким чином, для розв'язку цієї задачі ми з вами застосували закон Ома. Наступна задача. Яку напругу треба створити на кінцях провідника опором 0,2 кОм, щоб в ньому виникла сила струму 500 мА? Спочатку ми з вами переведемо в одиниці СІ. 0,02 кілоом, це значить треба 2 сотих ще по кіло, приставка означає 1000, значить нам потрібно з вами 2 сотих помножити на 1000. На три знаки вправо кому зсуваємо і отримаємо 20 Ом. 500 міліампер, це значить треба на три знаки сунути вліво, і ми отримаємо з вами 0,5 ампера. Закон Ома використовуємо І дорівнює U розділити на R. З цієї формули випливає, що ми за властивістю пропорцій напруга буде дорівнювати І помножити на R. 0,5 на 20 у нас буде 10 вольт. У провіднику за 30 хвилин проходить електричний заряд 3,6 кілокулон. Визначте опір провідника, якщо напруга 12 вольт. Спочатку треба перевести в цій задачі хвилини в секунди. Нагадаю, що в хвилині 60 секунд, тому 30 хвилин це становить 1800 секунд. Заряд дорівнює 3,6 кілокулони, кіло це значить треба помножити на 1000, і це буде становити 3600 кулон. Напруга дорівнює 12 вольт. R, скористаємося наслідком закону Ома, R дорівнює U розділити на I. І ми з вами можемо знайти силу струму як Q розділити на T. Тепер Q розділити на T ми підставляємо сюди замість I. Таким чином отримали U дорівнює R дорівнює U розділити Q на T. Q у нас залишається в знаменнику, а T у нас з вами йде в чисельник, тому ми отримаємо UT розділити UT в чисельнику розділити на Q. Таким чином 2 на 1800 на 3600 легко тут порахувати наступним чином. Розділити 3600 на 1800 це буде 2, і 12 розділити на 2 це буде 6 Ом. Відповідь у нас з вами 6 Ом. Четверта задача. Якщо на резисторі напруга дорівнює 10 вольт, то через нього протікає струм 0,5 А. Яку напругу потрібно подати на резистор, щоб сила струму стала 0,25 А? Ми тут з вами, у нас з вами подано все в системі інтернаціональній. У1 дорівнює 10 вольт, І1 0,5 ампера, І2 дорівнює 0,25 ампер. Треба знайти У2. Спочатку ми з вами скористаємося тим, що з наслідком закону Ома У2 дорівнює І2 помножити на R2. І у нас резистор не змінювали, тому опір R2 дорівнює R1 однаковий і в тому, і в тому випадку. Тому ми з вами можемо знайти R1 спочатку ось таким чином. R1 буде становити U1 розділити на I1. Так? Це ми з вами знайшли зараз R1. Далі ми тепер, яким чином ми з вами можемо знайти тепер U2. Зважаючи на те, що R2 дорівнює R1, ми оцей вираз U1 на I1 підставляємо замість R2 в оцій формулі 1. U1 на I1. І таким чином U2 становить I2 помножити на U1 на I1. Бачите? Ну і обов'язково, якщо ми так з вами виразили, потрібно обов'язково перевірити розмірність, так, і все у нас гаразд. Ми перевіряємо розмірність, ампери на вольти на ампери, ампери скорочуються і вольти залишаються. Далі обчислюємо 0,25 на 10 на 0,5. Тут 0,5 на 0,25 зручно розділити буде 2, і 10 розділити на 2 це буде 5. Ще раз пробіжимося по розв'язку. У2 дорівнює І2 R2, R2 у нас дорівнює R1, і R1 тепер U1 на I1, так? І тепер оцей вираз U1 на I1 ми підставили з вами замість R2. І остання задача у нас сьогодні. На рисунку подано вольтамперні характеристики кількох провідників. Визначте опори цих провідників. Вольтамперна характеристика – це значить, на рисунку наведено залежність сили струму від напруги. І тому ми з вами будемо використовувати оці графіки для знаходження опору. Нам достатньо з кожного графіка однієї точки. Для першого графіка беремо точку 4, 2. 4 – це в нас напруга, перпендикуляр проводимо, 2 – це сила струму. 4 розділити на 2 дорівнює 2 Ом. Для другого графіка ми з вами візьмемо точку наступну. Ось цю точку візьмемо для другого графіка. 4, 1. Напруга тут у нас 4, Сила струму 1. 4 розділити на 1 буде 4. І для третього графіка ми з вами візьмемо ось цю точку. Тут у нас 2 напруга і 2 сила струму. 2 розділити на 2 – 1 Ом. Таким чином R1 дорівнює 2 Оми, R2 4 Ом і R3 1 Ом. Підіб'ємо підсумки заняття. На сьогоднішньому занятті ми в результаті дослідів з'ясували, що сила струму провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Також ми з вами встановили, що у нас існує сила струму провіднику, вона також залежить від властивостей самого провідника. Ввели з вами величину, яка називається електричний опір, яка характеризує властивість провідника протидіяти проходженню електричного струму. І сформулювали з вами закон Ома для ділянки колу. Сила струму в ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Розв'язали також задачі на застосування закону. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.